Як наділі розвиваються галузі Скадовського району, зокрема на прикладі Тарасівської сільської ради, мали змогу переконатися спеціалісти та запрошені фахівці, що взяли участь у виїзному засіданні колегії Скадовської райдержадміністрації. Село Тарасівка – одне із віддалених сіл від обласного центру. Тут проживає дев'ятсот жителів. Втім, молодь у селі не залишається, скаржаться сільчани.
Нам не подобається, що нашим дітям нема роботи. Оце не подобається. Що ж ми годуємо дітей на свою пенсію цю, на мізерну? Що тисячі нема гривнів, прийдеться і дітей, і внуків, і в школу внуків треба вдівати. От, отак ми живемо, що хочеться аж плакати.
Ось у мене, наприклад, діти вже п'ятнадцять років, помідори, більш нічого. Друг до друга ходимо, гроші заробляємо. Сьогодні ти в мене, завтра я. <laughs> Отака наша життя.
Пахала цілу весну з сапою, а тепер по п'ятдесят копійок картошку здаю. Оце мені так добре живеться цей год.
І дітей треба, і внуків.
Да. І до, до чого не докупиться. Вугля дві тисячі стоїть тонна, треба мені купити хоча б тонн дві. А картошка п'ятдесят копійок. От і хорошо нам живеться. На що здіватися над людьми? Здіваються, просто здіваються цей год повністю.
Місцева влада поступово виправляє це становище, підтримуючи та упроваджуючи важливі проекти, направлені на розвиток Тарасівської сільської громади. Так відродили вирощування рису як однієї із бюджетоутворюючих галузей. Маючи понад сім тисяч гектарів сільгоспугідь, з яких обробляється більше чотири тисячі сімсот гектарів землі, збудовано критий тік для зберігання зерна.
Импортировано мясо много, кредиты банки не дают долгосрочные и так далее. Это должна быть серьезно на уровне Министерства сельского хозяйства, которое, к сожалению, сегодня не занимается этой проблематикой. Значит, должна быть разработана программа по поддержке животноводства, не только на уровне молодняка, то, что сегодня есть, и за это большое спасибо нужно сказать, но и на уровне того племенного стада, которое, значит, там это самое.
Голова Скадовської райдержадміністрації Єгор Устинов оглянув територію току, вислухав проблеми, що хвилюють аграріїв.
Все, вам спасибо.
В першу чергу це стосується низької закупівельної ціни на сільгосппродукцію. Зважаючи на те, що роботою виїзних колегій зацікавився і народний депутат України Олексій Журавко, Єгор Олександрович пообіцяв, що всі проблеми, які потрібно вирішувати на державному рівні, будуть проаналізовані і передані помічнику народного депутата Людмилі Баутіній, яка взяла участь у роботі колегії. Тож є сподівання, що на рівні вищих органів влади, парламенту і уряду і надалі вдосконалюватимуть законодавчу базу, яка б сприяла іміджу вітчизняного виробника, забезпеченню умов розвитку тваринництва на селі, підтримці малого та середнього бізнесу у сільській місцевості, одержанню пільгових кредитів аграріям, підтримці соціальної сфери на селі. До речі, народний депутат України Олексій Журавко, продовжуючи добру традицію оснащення сільських шкіл комп'ютерною технікою, подарував Тарасівській загальноосвітній школі два комп'ютери для комп'ютерного класу.
И я уверена, что, конечно, восемьдесят процентов знаний учащийся получает от мастерства, умения педагогов, которые, прекрасных педагогов, которые работают в этой школе. Но двадцать процентов это все-таки технические средства обучения, без которых сейчас невозможно построить ни один урок. Об этом я говорю как педагог с двадцатидевятилетним стажем. Поэтому технические средства обучения – это основа любого урока. Открытого, простого, обучающего, развивающего. Поэтому Алексей Валерьевич Журавко уделяет очень большое внимание техническому оснащению школ, которые входят в его округ. И сегодня мы открываем такую помощь Тарасовской школе, вручая директору школы два современных компьютера. Но это только начало.
Наші діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми, будуючи нову країну, в першу чергу будуємо її заради наших дітей. Саме тому велика подяка народному депутату Олексію Валерійовичу Журавко за таку допомогу і за вирішення найголовніших проблем, які сьогодні стоять е, у вихованні нашого майбутнього.
На пленарному засіданні учасники виїзної колегії Скадовської райдержадміністрації підвели підсумки роботи на території Тарасівської сільської ради та намітили план заходів по вирішенню окреслених проблем. Присутні висловили свої сподівання щодо результативності та ефективності проведення колегії, що стали доброю традицією у Скадовському районі.
Каждый приезд, он э, вносит какую-то новую лепту в саму жизнь этой школы. Это может быть и подаренные компьютеры, это может быть и в процессе подготовки детей ковровая дорожка, что немаловажно для какого-нибудь детского садика. Вот. И самое главное, что это э, как бы увеличивает мировоззрение людей, которые живут в этом селе. Я думаю, что люди нормально среагируют на то, что сегодня Журавко делает для скадовчан.
Подивилися всі, як живемо ми, що наші дітки теж не гірші, вміють гарно виступати, співати. І про те, що в нашому селі вчителі, вчительський сильний колектив добре працює, стараємося. Ну, про те подивилися, як у нас ремонти здійснюються. Зараз працюємо, по, особливо початкові класи, по нових державних стандартах. І очікуємо, це довгождана наша мрія, очікуємо нових комп'ютерах, тому що по нових програмах нових державних стандартів вже в тому році діти перших-других класів будуть сідати за комп'ютери. Надіємося, що до початку навчального року у нас буде укомплектований повністю комп'ютерний клас. В цьому велике спасибі нашому голові Скадовської державної адміністрації, який опікується, піклується про школи. І, звичайно, депутату Журавку Олексію Валерійовичу. Дуже сердечно дякуємо йому за піклування про дітей, про школу.
Зараз у аграріїв відповідальна пора – жнива, і від збору цьогорічного врожаю зернових культур у великій мірі залежатиме бюджет району. Хоча Скадовськ – це курортна зона, і туризм – це також важлива бюджетоутворююча галузь. Тож перспективи у скадовчан є і будуть.